Доброго вечора всім в студії. Дякую за запрошення. Дійсно, цей рік до нас проминув. Здавалося, ніби як один день, тому що чи то чи безкінечний цей день, який тривав. Але все ж таки для мене, для українського націоналіста, я вважаю, що у нас війна триває вже дев'ять років. І початок її якраз це найкривавіший день на Майдані двадцятого лютого. В цей день двадцятого лютого офіційно почалася висадка зелених чоловічків в лапках в Криму. Вони захопили кримський парламент. Навіть Putin роздавав їм після того ордена і нагороди, медалі, випущені двадцятого лютого чотирнадцятого року за взяття Криму. В принципі, це є початком нашої оцеї війни, новітньої війни проти одвічного ворога, проти московитів, проти цієї недоімперії. І пригадую якраз дев'ять років тому назад, двадцять третього лютого, коли ми в парламенті, сформувавши нову коаліцію, скасували антиконституційний закон Колесніченка-Ківалова. Цей українофобський антимовний закон, який знищив українську мову. Скільки вереску було, скільки було крику в адрес нас, в першу чергу, Свободи, Фаріон казали, що все через вас війна почалася, що це ви в тому всьому винуваті. Хоча, до речі, Турчинов так і не підписав цей закон. Це ми потім вже збирали підписи свободівців, інших депутатів доєдналися, і в Конституційному суді ми це захистили, добилися правоту, що він був ухвалений з порушеннями е, Конституції України. Тобто ми розуміли, що наскільки важливо є мовний простір для нас, розуміючи, що це є ідентифікатором, це фундаментом нашої нації. І наскільки це розуміє наш ворог, Москва, яка е, прийшла, прийшла сюди з на, своїми військами, якраз з якою ідеологією? Денацифікувати нас, перемолоти, зробити нас е, малоросів, зробити нас холуями московськими, кремлівськими. І ми бачили, от розуміючи справжню суть ворога, тобто це є поверхневе одне, а всередині є інше. Тобто перед тим, як ворог нападає до тебе силою, вторгненням, війною, про яку ми знали, про яку ми попереджали, ми вже вісім років у нас тривала війна. І та, от народний депутат згадав, що підготовка була провалена. Так, підготовка там за чотири місяці була провалена, але за вісім років можна так само було багато чого встигнути зробити. А скільки ми запустили наше В П К? Наскільки? Та ну практично жодного, жодного нового танку, жодного нового літака, там, артилерії, снарядів. У нас патронного заводу так і не було за вісім років, не, не зуміли побудувати. Так? У нас склади взривали, п'ять складів зірвали на мільярди доларів боєприпасів, на мільярди. Е, пригадуйте Балаклії, Калинівка, всі інші. Когось покарали, хтось поніс відповідальність. Це ж практично була підготовка диверсійна ворогом для вторгнення в Україну.
І але жодної реакції, жодних дій. Тобто ми зрозуміли, що сьогодні ми, ставаючи щитом Європи, захищаємо всі демократичні цінності, цінності народовладдя, взагалі людські якісь цінності, і весь світ сьогодні захоплюється нашою мудрістю. Правильно ви сказали, що не вірили вони в нас, так, сумнівалися, сказали, хтось два дні, хтось три дні, хтось тиждень, хтось два тижні.
Хтось не вірив, хтось сумнівався, так.
Казали, як говорив Байден, всіх виїжджайте, покидайте, дипломати, інструктори, флот перед тим забрали, кораблі вивели з Очакова, все і так далі. Викликав нашого Кулебу, міністра закордонних справ за два, за день до війни, попрощався з ним, потиснув руку, каже, вибачай, шкода, це ж Кулеба сам признався, сім'ю вивези свої, все, Україні кінець. Тобто нас злили, практично злили. Але хоча нам перед тим гарантували, бо нас коли роззброювали, це не тільки москалі роззброїли, це ж і цивілізований світ, в тому числі і Захід, і Америка. Віддайте ядерну зброю, поріжте аві... ці бомбардувальники, Ту двадцять два М три, називали їх смерть авіаносця. Так, це, це ж тридцять бомбардувальників знищили, вартість його більше мільярда один. І флот, авіація, склади, ну все-все. Тобто нас роззброювали. І ми підписали меморандум з ними, Будапештський. А, і ми його виконали, бо ми віддали цю ядерну зброю, віддали. А сьогодні вже пішли дискусії, знаєте, а він і настільки вже і меморандум, і правильний, він тут трошки криво написаний, а не так ви читаєте, там мало бути гарантіє, а не іншу, і, і так далі, розумієте? Ну це вже пішла якась філологічна війна така, розумієте, юридична там чи мовна, я не знаю. І в мене виникає питання, а ви що, нас надурили? Ми вам повірили? Ми до вас чесно, а ви нам кажете, що ми не такі підписали? Та який ви нам дали, такий ми підписали. І тепер сьогодні ми ставимо, маємо стояти в позі нібито якісь випрошувачів, дайте нам зброю. Ми не просимо замість нас ти воювати, замість нас ти вмирати. Вони ж п'ятдесят років до цієї війни готувалися з Союзом, так? Ще з радянським НАТО створили, з якою метою? Вони мільярди виділяють на, на цю установу, вони переозброюються. Сьогодні така країна, як супердержава Америка, це єдина, певно, держава, яка може вести війну практично на всіх континентах світу одночасно. Але і зброї цієї достатньо. А ми ну, залишилися біля розбитого корита через свою немудрість, через свою наївність, через свою недалекоглядність, через те, що ми обирали владу всіх президентів Кравчука, Кучму, Януковича, Порошенка та далі, і в кінці на Зеленського. І ми, перепрошую, але вони ж всі причетні, всі причетні до роззброєння, до знищення нашого В П К, яке, до речі, було на дев'ятому місці у світі. В дев'яносто першому році, в дев'яностих роках ми ще займали дев'яте місце в світі в нашому військово-промисловому комплексі. І тому, звісно, що якщо ми його не будемо розвивати, якщо воно навіть зараз під час війни, То в нас немає перспектив на успіх в першу чергу, тому що є такі ракети дальнобійні, які нам не дадуть, які треба самому розробляти, а в нас є ці розробки, нам ми це маємо робити. Ми розуміємо, що йде теж гра підкилимна на рівні рік часу, а ми не маємо ще до сьогоднішнього часу за рік ні жодного танка, жодного літака, жодного вертольота, там Апачі, чи там Абрамса, чи там безпілотника американського і так далі. І обіцяють. І як каже Джо Байден, що він дуже любить Україну, звісно ж, каже, але я вважаю, що ви не заслуговуєте їздити на старих танках, воювати так з Америкою. Вам ви получите нові танки. Чи правда через рік, мені, знаєте, нагадало цей анекдот, як коли дядя Ізя приїжджав в Одесу провідувати там Мойшу і каже, а той дуже любив шоколадні цукерки. Приїхав, о, дядя Ізя приїхав, цю шоколадні цукерки привіз. І він каже, знаєш, Мойша, я заходив в магазин, було закрито, наступного разу привезу. Ну, наступного разу приходить, каже, о, дядя Ізя приїхав, шоколадні цукерки привіз. Знаєш, Мойша, я зайшов, не було шоколадних, були тільки іриски там смоктальні. Треба було взяти. Ні, запам'ятай, Мойша, поки жив дядя Ізя, будеш їсти тільки шоколадні цукерки. Так само в нас виходить. Не будете їздити на старих Абрамса, будете їздити тільки на нових. Правда, не цього року, може наступного або ще коли. Тому цей цинізм, розумієте, він нам дуже дорого коштує, бо кожен день ми платимо за це. Платимо кров'ю кращих з кращих, наших хлопців, наших дівчат. В нас діти стають сиротами. Ми знищимо генофонд. Те, що сказав отець, найважливіше, що в нас є, це є наша нація, яка невідворотня. Та, ми можемо відновити, захопити нашу, це, відновити нашу територію, ем, вибити ворога, повернути втрачену землю. Але це буде пустка без українців. Бо якщо так і далі буде тривати, коли переб'ють кращих кращих, які не створять сім'ї, не народять дітей. І щоб у нас не було цієї пірової перемоги, коли мільйони повиїжджали, спустошили країну і не повернуться. От в чому буде біда для нас. Тому, звісно, запитання, за що ми боремось? За те, щоб Україна була українською державою, щоб тут жили українці, де наповнена держава українським змістом, де буде українська мова, українська церква, не буде руської церкви, руського міра і всього того. Тобто, що ми реально зможемо зайняти гідне місце в світі серед розвинених країн. І нам це під силу, бо сьогодні весь світ симпатизує Україні. Симпатизує в першу чергу через що? Через мужність Збройних сил, те, що з голими руками зупиняли. Навіть американці, коли дивилися кадри, коли українці на тракторах, наші фермери тягнули ті танки, вони себе згадали, як вони в свій час, перепрошую, проти Британії воювали в тисяча сімсот сімдесят шостому році за незалежність Америки, розумієте, надихнуло їх. І весь вони не можуть зараз нам не допомагати, бо їх розіпнуть самі ж їхні виборці, які за Україну, які симпатизують в Європі, в Америці. І тому сьогодні унікальна можливість є партійна, двопартійна підтримка України навіть в Сполучених Штатах Америки. Навіть цей ленд-ліз, коли а республіканці, наголошую, ще дев'ятнадцятого січня минулому році до війни зареєстрували законопроект дати нам цю зброю, щоб ми її отримали, щоб Не було вторгнення. До сьогоднішнього дня воно блокується. І ми розуміємо, що є гра, яка чомусь не дозволяє нам отримати цю зброю. Але без зброї, без тої зброї не може швидко закінчитися війна. Без зброї ми не можемо швидко звільнити. Тільки на один запорізький напрямок, як сказав наш Залужний, так треба хоча б мінімум триста танків, п'ятсот гармат, сімсот Б М П на один напрямок. А що говорити про таку лінію фронту, яка в нас є, це в чотири-п'ять разів треба більше тої зброї. Тому ми розуміємо, кожен день затягування зброї – це втрати з нашої сторони. Це ми платимо кров'ю кращих з кращих. Тому ми не маємо права мовчати, ми маємо право вимагати, бо нас роззброїли, нас забрали ядерну зброю. Ми маємо казати, так, виконуйте будапештський формат. І ви до нього, до речі, окрім Америки і Британії, бо ми москалів не рахуємо, приєдналися Франція і Китай, про яке ми говорили. Тому Китай сьогодні, правильно, треба з ним спілкуватися. Але ви мені скажіть, а що, якщо до сьогоднішнього дня посла нема? Це нормально? Коли останній візит президента ще за Януковича був в тринадцятому році, це нормально? В тринадцятому році. десять років ніхто в Китай не літав. Ну, таких нема поваги, нема спілкування.
Арахамія був.
А, Арахамія, ну я це не рахую.
Арахамія.
Це, це, я говорю за лідера країни. От тому, звісно, що сьогодні треба це говорити, бо для нас дуже небезпечно, якщо Китай почне давати озброєння, зброю Росії, ця війна затягнеться надовго. Це може бути проксі війна на території України. Це найгірший сценарій, який може бути, тому що для нас він буде дуже болячим. Так, ми переможемо, все рівно переможемо, тому що в першу чергу сьогодні я не згідний, коли говорять, що йде реклама іноземної зброї, а не українського воїна. Бо найбільше, хто сьогодні зробив роботу, те, щоб зберегти державу, щоб вибити ворога, щоб відсунути цей фронт на схід, на південь, це є наші Збройні сили, це наші українці, які кожен на своєму місці хтось що зробив. Тероборона, добровольці, З С У, волонтери, всі разом об'єдналися як велика сім'я і дали по зубах. І весь світ сьогодні в захваті від нашої єдності і мужності. Тому в першу чергу треба розраховувати на власні сили, друге, вимагати в наших партнерів дати зброю, розблокувати ленд-ліз, не гратися в цю політику, дати можливість нам швидко закінчити і перемогти в цій війні. Ну, я би хотів трошки такий підсумок сказати, навіть не підсумок, але таких декілька аспектів, внутрішній і зовнішній. Почну, напевно, що з зовнішнього, а потім за внутрішній. Так, дійсно, значення позиції Китаю має для нас велике значення, тому що якщо Китай прямо почне допомагати Росії, ця війна затягнеться, і кажу, це вже може бути проксі війна на території України, яка для нас має дуже негативні буде мати наслідки. З одної сторони, звісно, що ми переможемо, тому що тоді мотивація підтримки мала би Заходу бути ще більша, і швидше нам має зброя надійти, і ми мали би її отримати.
В великій кількості. Те, що сьогодні блокується подача зброї, це теж як десь є політична гра, тому що згадайте, що все ж таки Сполучені Штати Америки, які є сьогодні світовою державою, так, маючи найпотужніший вплив, найбільш якби союзником України і лідером антипутінської коаліції, всередині в Америці є теж коло, які дуже підтримують, симпатизують Москві, і навіть заяви самі Байдена, всі інші, які говорять, що вони проти розвалу Росії. Вони ніби за Україну, але проти поразки тої Росії в такому чистому вигляді, розуміючи, що якщо це буде відбудеться на полі бою, то можуть бути непрогнозовані наслідки для Російської Федерації в кінцевому результаті, що з нею буде, як вона розсипеться, на скільки країн і так далі. І це багатьох турбує. Там є такий Салліван, симпатик Росії, радник президента Байдена. Є той самий Бернс, голова Ц Р У, який літав в Москву, порушивши протоколи, там декілька днів перед війною там ночував і так далі. Тобто, і ми бачили, що позицію змінилася. Змінилася, в першу чергу, через настрої американського суспільства. І це такого ще ніколи не було, що і дві палати, і дві партії підтримали Україну у всіх напрямках. Особливо це в законі про ленд-ліз, який там голосувався майже конституційною більшістю, так? Тобто всіма партіями, всіма конгресменами. Але е, сьогодні є така, знаєте, я ж хотів Чалому Валерію задати запитання, що ми дуже повели таку неправильну політику Сполучених Штатів Америки, що виглядає так, що ми дружимо практично тільки з одною партією, з демократами. І виглядає так, що всередині республіканці, які є рішучіші, які є такі дієвіші, які закликали там, ті ж ініціювали той самий ленд-ліз, вони, розумієте, починають всередині сприймати, що Україна – це проект демократів, що Україна – це от їхні демократів є такий якби проект, і особливо зараз напередодні виборів, майбутніх виборів в Штатах, коли йде загострення і розуміючи, що зараз республіканці можуть перемогти, то для нас воно має таке не дуже добре значення. Бо, наприклад, якщо ми говоримо Мітч МакКоннелл, який є керівником більшості республіканців в цьому, вірніше, керівником республіканців в Сенаті, чи той самий Маккарті, який є спікером Конгресу, вони є проукраїнські, але всередині є дуже багато все ж таки людей, які зараз використовують, що треба завершувати ту війну. Треба завершувати, і бо вона втомлює, бо всі, наприклад, проблеми всередині Америці дуже та самий Білий дім, і Байден перекладає на Україну війні. Чому така дорога, наприклад, там пальне там зросло в п'ять чи в десять разів? Чому е, ті інші проблеми? Бо це все через Україну. Але де-факто вони нам реально е, коштами помогли, дали дуже мало. Ми сьогодні там навіть якісь експерти порахували чотирнадцять доларів на одного американця. Приїхав Байден, каже, ми новий пакет допомоги п'ятсот мільйонів. Це півтора долара на одного американця.
Ну що це для Америки, якщо вони два трильйони потратили на в кампанію в Афганістані, на сто мільярдів залишили техніки, двісті вертольотів «Апач». Україна ще ні одного не потримала вертольоти «Апач», а вони двісті залишили в Афганістані талібам. Тому, зрозуміло, такий йде спекуляція, йде неправильний підхід. Для нас ця кожна копійка, вона має значення. Так двадцять сім мільярдів, які ми на сьогоднішній день отримали, не п'ятдесят, а реально двадцять сім. Це чотирнадцять доларів на американця, якщо порахувати. Тому ми розуміємо, що треба працювати з обома партіями, з двома, і з республіканцями. І, і, і та політика, що тільки от одними демократами, вона може для нас погано закінчитися. Ми маємо унікальну підтримку, що нас підтримує американське суспільство, підтримують дві партії, і е, тому з ними треба працювати. Ще на завершення по Китаю. Слухайте, е, щодо Китаю. Е, Я хотів би сказати, так, Китай, він це зараз при Сі Цзіньпіні змінився. І сам позиція Сі Цзіньпіня, вона до Мао Цзедуна нагадує. Це що вони праві у всьому, Захід нам не потрібен чи не правий. І зараз дійсно на цьому переломі, коли навіть ви замітили, останні вибори були Сі Цзіньпіня, коли він е, вигнав попередника керівника засідань, тобто це не то, що там є е, навіть для демократії, демократії Заходу неприпустимо, то для позиції ставлення взагалі до старших і так далі для Сходу це є нонсенс. Тобто, але ми розуміємо, що це одноосібне управління сьогодні ставить для те, що він не зацікавлений в розвалі Росії. Це теж нам не на руку, тому що вони розуміють, що вони залишаться один на один в протистоянні Заходом. Тому зараз ті анонс, анонс, анонсування, те, що Сі Цзіньпін приїде десь в квітні місяці до Москви, це теж має такий для нас не дуже добрий сигнал. Віримо, що треба працювати. І я вважаю, проблема наших дипломатів і влади, те, щоб ми не знайшли з Китаєм мову, хоча вони дуже, як правильно сказали, ревносно ставляться до цілісності країни. Так само це, тобто Крим, Тайвань, оці поєднання можна було пояснити так далі. Хоча Москва сьогодні трактує, що Україна – це є частина Московії, що це ми один народ, ми просто от там збилися зі шляху, треба назад вернути до, е, додому. Тому, розумієте, політично, інформаційно вони нас переігрують, а в нас навіть посла стільки років немає. От оце є ганьба для нашої політики, для нашої влади і так далі. І на завершення внутрішньо. Розуміючи, які б не були там зовнішні розклади, фактором перемоги є консолідовані наші нації. Фактором перемоги це є наші збройні сили. Навіть не зброя закордонна і так далі, а наші. Нам треба розвивати власне В П К, нам треба об'єднуватися, кожен може на якому рівні, нам треба на на своєму рівні робити кожен свою роботу, на сто відсотків викладатися. Нам треба зробити все, щоб ця війна закінчилася перемогою нами, щоб ми її не передали майбутнім поколінням. Тому що, не дай Бог, ми її не завершимо всередині, те, що говорив пан Василь Павлюк, На духовному фронті з Московською церквою. Повірте, мені прикро, що рік часу наш законопроект «Свободи», який ми зареєстрували в парламенті, до сьогоднішнього дня не розглянутий про заборону Московської церкви. Мені прикро, що скільки разів зверталася Тернопільська обласна рада щодо вирішення питання з Почаївською лаврою, так як оплотом руського міра на заході нашої держави, не тільки держави, це вони звідти здійснюють політику на Польщу, на Білорусь, на Молдову, на всюди. І ніхто не реагує і е, ніби не помічають. Більше того, хочу сказати, що сьогодні йде саботаж на рівні центральної влади. Наприклад, юстиції. У нас вже другий рік нема державного реєстратора, який сорок громад від московської е, парафії перейшли до української церкви, і ми їх не можемо зареєструвати, бо в нас в Тернополі немає другий рік е, державного реєстратора. Скільки звернень ми зверталися, я їздив в Київ, до, в офіс президента, обіцяли, і до сьогоднішнього дня немає. Повна блокада. Те саме діє зі сторони Міністерства культури Ткаченка, так чи то, який теж не помічає, що є порушення з е, укладення договору з Почаївською лаврою, і вони не розривають. Ми вже створили комісію, ми замість них робимо всю роботу, зібрали всю документацію, ми виявили всі ці договори, всі порушення з тими заповідниками, тими фондами. Там є безліч підстав, яких можна оскаржувати, судитися і так далі. Ми це подамо, але без суспільного тиску, без не зму- змусити владу діяти, ми цього не зробимо, тому що місцеве самоврядування не має тих повноважень. Це є святиня державного значення, підпорядкована Міністерству культури. Але обласна рада буде і далі тиснути, збирати підписи, робочі групи. Ми будемо писати на міністерство, на уряд, на парламент, на президента, на всіх. І ми маємо дотиснути, покінчити з цією п'ятою колоною. Бо якщо ми не виграємо цю духовну війну, повірте, ми ніколи не закінчимо війну в Україні.